І всім привіт, з вами Планета, і сьогодні ми будемо частково робити деревню. Так, вам не почулося, я буду робити деревню у своєму світі. Е, ось, в цій серії ми зберемо ресурси для деревні е, і побудуємо один дім. Один дім, а вже в наступній е, зробимо деревню і якось е, заселимо туди жителів. Е, поки що я не знаю, як ми це будемо робити, але думаю, що е, придумаю. Придумаю, у мене вже є, е, є один дім, вже зроблений дім. Е, зараз я вам покажу. Ось так будуть виглядати е, домівки в нашій деревні, або селище, або поселення, називайте як хочете. Ось так, така коробка, дах. Далі тут у нас е, ліжко, пічка, верстак, е, скриня, е, квіточка, ну, коротше, все, щоб можна було е, жити. Фух, нарешті я це зробила. Я добула дуб. Е, також в, як це називається, в скринях я знайшла в себе кругляк. Ось я добула тут дерево. Його <laughs> доволі багато, але, ну, має вистачити. Має бути п'ять стаків і сорок, але я взяла е, шістдесят чотири стаки. Тепер у нас залишилось всього лиш акація і мебіль. І, і ось я знову на складі, а це означає тільки одне. Те, що я вже нарубала акацію, заодно зробила собі акацієві сходи. Е, ось така по моїм е, розрахункам нам потрібно стак і вісім е, звичайної акації, і два стаки і двадцять вісім сходів з акації. <laughs> Так. Нам залиши, в нас залишився лише е, елементи декору. Так, я знову на складі. Так, це означає, що о, я вже забрала всі елементи декору. Е, ось вони у мене тут лежать, але мені ще потрібно взяти цеглу, цеглу, цеглу. Ось тут. Так, супер. І скрафтити з неї е, якби, Горщики. Так, ось так. Ось так у нас все вийшло. І давайте зробимо один будиночок. Один будиночок, який буде у нас розташовуватися ось тут. До речі, півоні, ось так вони <laughs> виглядають з цим текстурпаком. Е, та, не знаю, чи на що я це сказала, але добре. Ось так будуть виглядати наші будинки, але замість е, підлоги такої у нас буде е, кругляк. У нас буде кругляк. Тому, тому давайте починати будувати наш дім. Так, це ми викинемо і візьмемо е, дерево, дерево і блоки, щоб побудувати е, цей дім. Якщо я не помиляюся, а я можу помилитися, е, то він у нас п'ять на шість блоків. Значить, тут у нас п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І ось тут шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, а там шостий ось тут. Але я цей зламаю блок, тому що тут у нас будуть двері. Тут у нас будуть двері. До речі, я двері зробила, я двері не зробила. Хто б сумнівався. Так, тут у нас стіна. Ось так. Е, знаходиться у нас тут стіна. Ось так. Ось так, ось так. Yes. Одна стіна готова. Далі. Тут у нас така лінія, можна сказати. Скло у нас тут буде знаходитися. Вікно. І я знов накосячила. Як без цього, я не знаю. У нас настає ніч. І це погано. І це погано. Не знаю чого, напевно, через те, що нічого не буде видно, але добре. Нічого страшного. Давно я не випускала відео про виживання. Ось так у нас виходить. Угу. Тепер дах. Дах у нас буде з акації, знову ж таки. З акації. У нас будуть також, е, також, також дах. Я, я не знаю, це вроді би одно і те саме, але добре. І ставимо ось так. Ось так ставимо, як сходи. Сходи ставимо, це буде у нас такий е, дах. Ну, йолки-палки, треба було брати зразу е, сокиру, вона в мене є, вона, її в мене немає. Хто б сумнівався, хто б сумнівався. Так. Вилізаємо трохи звідси. Хоп-хоп. Хоп-хоп, хоп, хоп і хоп. Супер! У нас все готово. Тепер ми беремо лопату, добре, що я її взяла. І викопуємо ось тут землю. Ось таким чином. І замість неї ставимо кругляк. Буде така підлога у нас з кругляку. З кругляку, з кру...
Ой, я не знаю. Я не знаю, що робити. Так, далі беремо елементи декору. Е, точніше, треба ще ліжко взяти. Так, далі у нас тут йде пічка, верстак, скриня. Ще потрібно взяти горщик. І тут у нас будуть давай ромашки. Тут у нас будуть ромашки, чому б і ні? Чому б і ні? І ще мені потрібно смолоскипи. Смолоскипи, я їх поставлю кудись от сюди. Ось так. І ще, що мені потрібно, але я це забула, звичайно, це двері і скло. Так, ось я вже і прийшла. Взяла з собою кирку і двері. І двері, і двері, двері. Ось там сюди двері. І поки що зробила всього лише шістнадцять скляних панелей, але поставила вже переплавлятися е, пісок. Тому до наступної серії вже будуть готові всі шістдесят скляних панелей. І ось такий дім у нас виходить. Дуже затишний, красивий дім. Таких будинків, домів, будинків у нас будуть в деревні сім, ніби ці два і ще, виходить, п'ять. Ось. На цьому я буду завершувати. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. І всім па! Пока-пока.